Вітаю всіх вас, шановні глядачі. Ми сьогодні розпочинаємо наше відео з питання пенсій суддів. Бо пенсія суддів – це проблема в Україні. І передумова цієї проблеми є законодавство України, яке так прописано, що судді отримують найбільші пенсії. І зараз ми прочитаємо даний матеріал стосовно екс-голови Верховного суду, який підвищив собі пенсію, і тут увага, до 344,4 тисячі гривень. Уявіть, ця людина на місяць отримує таку суму пенсійної виплати. Про кого йде мова? А це Ярослав Романюк, який, скориставшися можливостями чинного законодавства, підвищив свою пенсію до цієї цифри. Тобто законодавство України надає їм можливість отримувати ось такі виплати, пенсійні виплати. І з цим, на жаль, ніхто не бореться, ніхто не змінює це законодавство, а воно залишається. І він, Ярослав Романюк, очолював Верховний суд до 2017 року. І він домігся підвищення своєї пенсії завдяки судовому рішенню, яке дозволило врахувати додаткові періоди стажу. Тобто він вирішив, що його пенсія замала, яку він отримав, а ми скажемо, яку він пенсію отримав. І скористався законодавством і зробив все для того, щоб його пенсія ще стала більше. За рішенням судді Київського адміністративного окружного суду Ірини Колеснікової до загального трудового стажу було додано період строкової служби в армії, половини терміну навчання у вищому навчальному закладі та стаж, час роботи в прокуратурі Буського району Львівської області. І ось оці показники і вплинули на підвищення його пенсії. Так ось, яку ж він пенсію раніше отримував? Раніше, за даними декларації, а це 2023 року, річна пенсія Романюка становила 2 мільйона 937 тисяч гривень. От уявіть, це річна пенсія людини, яка працювала суддею. І він сказав, що це замала пенсія. Треба ще врахувати оці додаткові періоди його стажу для того, щоб пенсія ще більше підвищилась. От розумієте, які уявлення у людини. І це дозволяє законодавство робити.
Так ось, що відповідало щомісячному доходу його у розмірі 244,7 тисячі гривень. Але після судового рішення його пенсійні виплати зросли до 344,4 тисяч гривень. От порівняйте, які ці пенсійні виплати і наскільки вони зросли. На місяць. Мова йде, що оці кошти він отримує на місяць. Таким чином, відсоток пенсії, що раніше складав 54% від судової винагороди, тепер збільшився до 76%. Ярослав Романюк займав посаду судді трохи більше 22 років, що враховувалося пенсійним фондом при розрахунку довічного грошового утримання. Законодавство передбачає, що суддя може отримати довічне грошове утримання. Після жорсткого перегляду його стажу через рішення суду загальний термін роботи склав уже понад 33 роки. Екс-голова Верховного Суду діє в рамках чинного законодавства. Ось ця проблема – це чинне законодавство, яке дозволяє вирішувати питання збільшення пенсій. Мова йде про суддів, про тих чиновників, які працювали на різних посадах. Для них законодавство дозволяє це робити. І цей випадок висвітлює проблему надзвичайно високих пенсій суддів. Я би назвав це не проблема, це вже величезна проблематика в Україні. Не просто проблема, як назва, а проблематика в Україні. Бо це відображує ставлення держави до одних людей, які працювали, по відношенню до інших. За умови законодавства судді можуть отримувати пенсійні виплати, що досягають до 90%. Ось так надає можливість законодавства сплачувати їм пенсію до 90% від їхньої заробітної плати. Тоді як для звичайних громадян цей показник становить лише 30%. І ось порівняєте 90% від заробітної плати і 30% від заробітної плати. І ще врахуйте ж заробітну плату суддів, які ці заробітні плати, і заробітну плату звичайного працівника. І ось оці відсотки. І цей закон так прописує. Ось так воно виписано все, а потім оці розбіжності.
виникають між різними категоріями громадян, працівників так званих. І ось, якщо взяти приклад, а це пенсіонери у Львівській області, судді-пенсіонери, вони отримують в середньому близько 112 тисяч гривень пенсії на місяць. У кого є така пенсія? Я маю на увазі звичайних працівників. Та взагалі такої пенсії немає. А найбільша пенсія в Україні, за даними Пенсійного фонду, сягає 390 тисяч 184 гривні на місяць. І ми з вами робили нещодавно відео і казали про цю пенсію. А це суддя у відставці Шаптала, яка отримує ось таку пенсію на місяць. І ось, шановні глядачі, виникає питання. Єдине питання. Що робити з цим? Як це вирішувати? Чи це треба залишити? Воно вже так повелося, що судді відсуджують собі пенсії. Вони звертаються до суду, і суд надає ухвалу до пенсійного фонду для того, щоб пенсійний фонд зробив розрахунок їхньої пенсії, але в сторону збільшення. І ось ми провели цей приклад екс-голови Верховного суду Ярослава Романюка. Якщо не змінити законодавство, а залишити його таким чином, повірте, будь-хто прийде до влади, а люди ж хочуть прийти до влади, вони ж будуть розповідати про справедливість, про те, що вони за народ. Але якщо залишити оце законодавство, я маю на увазі на прикладі пенсіонерів-суддів, то все і залишиться. Треба змінювати не просто словами, а ділами. Але цього, на жаль, немає. Ось тому маємо таку ситуацію з пенсіями суддів. Тому, шановні глядачі, ми проговорили з вами це питання. Якщо у вас є по цьому відео якісь бачення, можливо, якісь пропозиції, можливо, як це змінити, що робити, будь ласка, залишайте в коментарях, ставте вподобайки, ставайте нашими підписниками, а ми працюємо далі для вас і будемо надавати вам важливу інформацію. Всім вам дякую і до нових зустрічей!